Бій Олександр Усик - Деніел Дюбуа двадцятого липня став справжнім майстер-класом від українського чемпіона. Усик вийшов у ринг із помітно більшою м'язовою масою, що одразу дало зрозуміти – він налаштований не просто на перемогу, а на видовищний нокаут. Із перших раундів він повністю контролював темп, переважаючи британця в швидкості, техніці та тактичному мисленні. Дюбуа виглядав розгубленим, ніби потрапив на урок до суворого вчителя. Усик методично розбирав його захист, змушував помилятись і постійно влучав назустріч. У п'ятому раунді Дюбуа опинився в нокдауні після потужної серії, а згодом і зовсім на канвасі. Нокаут був чистим і ефектним. Усик довів, що він не просто технар, а справжня боксерська машина, здатна фінішувати суперника в будь-який момент. Його підготовка, стратегія та холоднокровність на найвищому рівні. Цей бій став ще одним підтвердженням того, що Олександр Усик – один із найвидатніших важковаговиків сучасності і не тільки.